Напевно, ви знаєте, що в Національного авіаційного університету новий виконувач обов'язків ректора. Можете поцікавитись, хто це. Ну і на профільних ресурсах ну, коментарі різні, знаєте, бо люди шоковані насправді. Нормальні люди шоковані, я м'яко скажу, таким призначенням. Це ж явно хтось кришує людину, ну, на мою точку зору. Ну, не можна просто стати ректором університету от з такою історією в освіті. Ну, не можна. Ну, хтось тебе дуже сильно кришує. А той, хто був попередній ректор, вже призначений ректором в іншому університеті, державному, в Україні, в Києві. Ну, це теж, на мою точку зору, тебе хтось дуже кришує там, бо так неможливо. Ну, я вам відверто кажу, це неможливо. Так ось, хтось в коментарях написав, що, і це поставили на профільному ресурсі, що от багато в'їдливих коментарів, дайте людині, значить, попрацювати, показати себе, там, розкрити і так далі. Ну, давайте призначимо двірників тоді в Верховну Раду. Давайте президентом зробимо, ну, я не знаю, касира ультрамаркету там, чи Сільпо, чи АТБ, це хороші магазини. Давайте призначимо. І напишемо, дайте людині попрацювати. Я не проти касирів, я не проти прибиральників. Я просто за те, що у кожного є певний досвід роботи. І просто призначить, от як завгодно і кого завгодно, на мою точку зору, а потім писати, а дайте їм шанс. Знаєте, ми вже скільки в країні дали шанс різним людям, що, мені здається, вже, ну, я не хочу казати погане слово, тут уже останньому вже зрозуміло, що грати в такі ігри не можна. Відсутність професіоналізму, відсутність досвіду, відсутність та просто елементарно якогось, ну, я не знаю, виховання, такту, чемності, досвіду, дорослості. Воно потім виливається от в багато тих проблем, в яких ми живемо. Дайте їм шанс. А хто вони такі? Люди, які мають просто велику кришу. Ну, давайте тоді прямо скажемо, що не потрібно в країні ніяких шляхів, крім того, що просто поїміть хороші зв'язки. І в тебе буде все окей. І тебе прикриють, і тобі дадуть шанси, і тебе призначать, а все інше нічого не варто. То чому ми учимо дітей? Чому ми вчимо дітей? Які приклади ми їм дамо? Вони будуть вчитись після такого? Для чого? Який сенс? Який сенс? І ми заходимо в аудиторію, розповідаємо людям, як важливо вчитися. Тому що це кар'єра, тому що це життя, тому що це свідомий відповідальний громадянин. Брешемо ми їм, брешемо.